Багато українських рестораторів думає, що відкриття закладу за кордоном так само легко, як і в Україні. Але правда в тому, що український споживач суттєво відрізняється від європейського. Його звички, його поведінка, споживацькі вподобання суттєво відрізняються один від одного. Мене звати Дмитро Борисов, я ресторатор, і в цьому відео я розкажу вам, яка ж різниця у відкритті закладу за кордоном і в Україні, і яка різниця між гостями і клієнтами закладів. Справа в тому, що різні мотиви в українських гостей і в гостей, які в локальних країнах відвідують заклади, є на рівні мотивів. І ця різниця в наступному. Український споживач здебільшого ходить в українські заклади або ресторани, які ми відкриваємо в Україні, через те, що він хоче провести класно час, отримати емоції, отримати враження, і так зване відвідування закладу є здебільшого як спеціальний візит. За кордоном гості відрізняються тим, що вони, як правило, ходять в заклади просто їсти. І я думаю, ви неодноразово стикалися з тим, що приїжджаючи за кордон в Італію, у Францію, в Іспанію, ви відвідуєте заклади, і вони не мають таких неймовірних інтер'єрів, як ми маємо в закладах в Україні. Сервіс не такий, як український сервіс, здебільшого дуже простий, просто прийняли замовлення і винесли це замовлення. І взагалі меню, як правило, коротеньке, з сезонних локальних продуктів, а не таке меню, як в Україні, з різними кухнями світу на декількох сторінках, як ми звикли це в Україні. Чому відбувається саме так? Тому що ось ця різниця в гостях українських і в гостях, які в локальних країнах відвідують заклади, саме на рівні мотиві різні. Гості за кордоном ходять їсти, український гость ходить, як правило, за враженнями і емоціями. Тому, якщо ми з вами відкриваємо заклади за кордоном, здебільшого ключова помилка – ми розраховуємо саме на український паттерн поведінки, на те, що люди будуть приходити на інтер'єр, на люстри, а не просто поїсти і провести класно час з друзями, як вони роблять це кожного дня. Тому я рекомендую, якщо ви рухаєтесь за кордон і плануєте відкриття закладу саме за кордоном, орієнтуватися на споживацькі вподобання саме місцевих локальних гостей і сподіватися, що ці гості і будуть ключовими відвідувачами вашого закладу, а не українські гості. В цьому є і плюси, і мінуси. Плюси в тому, що вам не треба витрачати багато інвестицій на те, щоб зробити супер ремонт, але треба точно фокусуватися на тому, щоб якісний був продукт, щоб був базовий якісний сервіс і все, щоб крутилося біля такого гастрономічного підходу, а не тільки щоб було красиво і класно, сервісно в закладі, як ми звикли до цього в Україні. Ми з командою розробили продукт саме для тих, хто планує відкрити заклад за кордоном, і цей продукт допоможе вам вибрати правильну локацію для вашого формату, концепту і бренду або для нашої франшизи. Ми допоможемо вам зробити повний аудит локації, допоможемо розібратися ось в цих паттернах поведінки і в тому, як локальний гість обирає ті чи інші місця. І думаю, що це допоможе вам зекономити в майбутньому багато грошей для того, щоб не зробити ці помилки, які я багато років робив і набрався цього досвіду, відкриваючи заклади, в тому числі і за кордоном. Мало того, ми зафіксуємо за вами ваше місце як ексклюзивне місце для вас, як для нашого потенційного партнера або партнера франшизі. Тож, якщо вас зацікавила ця пропозиція, переходьте за посиланням нижче. Наша команда, наш менеджер з вами зв'яжеться і ви обговорите всі детальні умови.